І так, друзі, всім привіт! Хотів показати таке корисне відео. Воно у мене є, воно старе, в мене йому там чотири чи п'ять років, але воно на мові окупанта. Якщо вам заходить така мова, ви можете подивитись, я посилання вам залишу. Це у нас сервіс лиж. Ось така штука. Я вам покажу, що вам треба мати для того, щоб зробити таке собі Т О для лиж сноуборда. Одне й те саме, що лижі, що сноуборд, робити однаково. Он мені на сервісі стоять і лижі, і сноуборд так само. І почнемо з того, що вам потрібно. Вам потрібна така от щоточка для того, щоб полірувати після того, як ви наносили парафін. Я вам покажу, як що робити, а поки зараз ознайомлю з тим, що вам потрібно. Я цією щіточкою користуватись не буду, тому що в мене є трішечки інакший прибор, він швидший і, в принципі, якщо ви частенько щось таке робите, так само купуйте ось таку щіточку. Вона вдягається на такий от шуруповерт, і вона набагато швидше шліфує, ніж вручну щіточку. Ручна щіточка – це коли у вас вдома, там вам зробити одні лижі чи там сноуборд раз в сезон. І ще отака щоточка – це для сноуборду, це для лиж. Далі вам потрібна отака губка, канторіз. Канторізи бувають різні, це саме дешевий, саме такий звичайний, тут вісімдесят вісім градусів, вісімдесят вісім градусів, в цілому це дев'яносто відсотків випадках і лижі, і сноуборди користуються вісімдесят вісім. Деякі є люди, котрі користуються вісімдесят дев'ять, ну в цілому вісімдесят вісім градусів – це середній такий кут заточки кантів. Це такий дешевий канторіз, я раніше користувався Toko, він був з роликами, в нього були і плюси, і мінуси. Плюси у роликового він більш зручніший, цей може десь, не знаю, рука зайти, якщо ви дуже багато точите кантів за день. І я в тому році навіть розрізав собі палець. У того, що з роликами дорогого, там Toko, Swix, є свій мінус. Ви коли точите канти, на ролики ці попадає стружка, і ця стружка потім забиває у скользяк. Не дуже добре. Далі, ця гарна штука, це теж регулює вам кут, і ви цим напильником убираєте зверху ржавчинку. Дуже така зручна штука. Потім, звичайно, щоточка, щоб там струшечку, все що завгодно прибирати, вам воно знадобиться. Далі, отакий шпательок сталевий для того, щоб прибирати зайвий пітекс, коли ви будете заплавляти десь якісь отвори. У мене є трішечки тут отворів, і я вам це так само покажу. Далі, ось така цикля, це для того, щоб прибирати парафін, тобто воск. І беріть з таким от квадратиком, це для того, щоб з кантів потім збоку прибирати зайвий воск.
Далі вам знадобиться якийсь парафін, воск. У мене ось такий, це у нас, а, до речі, Swix. Ага. А, і це у нас пітексові палички, це прозорі, бувають ще чорні. Чорні у мене закінчились і мені ще не підвезли. Запальничка вам знадобиться для паличок з пітексу. І вам знадобиться утюг. Утюг, щоб наносити воск. Саме краще наносити воск. Буває воск там в тюбиках різних. У мене є отакий от воск холодний. Це воск добрий, гарний, але я їм користуюсь, коли лижі нові-нові, тільки розпечатані, ти його наносиш там і поліруєш. Якщо у вас старі лижі, там вже кільзяк не дуже гарний, то краще прогрівати його, нагрівати і наносити нормальний парафін. Ще вам потрібні будуть якісь серветки, такі от бабіну купили собі і надовго вистачить. І саме останнє, вам потрібен клінер для того, щоб відчищати там воск, обезжирювати і все таке. Ще, до речі, дуже корисні ось такі гумові штуки. Це теж вони прям лижні, це теж фірма Holmenkol. У мене їх ось такий пакет великий. Для чого вони? Для того, щоб закривати ось це кріплення на лижах. На сноуборді це не потрібно, а на лижах ви цією гумкою зачиняєте це кріплення. Так, і давайте тепер я вам покажу, що до чого. Ну і забув вам показати саме головне, <laughs> мабуть, що це саме головне, я завтикав вам показати. Це кріплення, на чому тримаються ж лижі, сноуборди. У мене ось таке кріплення теж Holmenkol. Ставиться на стіл, на будь-який стіл. Такі два ліщатки і посередині ще ось таке. А вони бувають різні, бувають з адаптерами. Це саме для лиж, сноуборд на таких робити, ну, взагалі незручно, тому що, от, наприклад, якщо ти лижі ставиш, і тут все, в принципі, добре, то сноуборд він величезний, такий здоровенний, а це буде незручненько. Тобто там бувають адаптери чи взагалі зовсім типу сноубордичні кріплення. Те, що я бачу, буває дуже частенько універсальні. У мене це так само недорогі, і це зроблені тільки під лижі. До речі, коли я буду свою майстерню відкривати, там будуть не тільки велосипеди, будуть так само лижі, сноуборди, тому що я їздив все життя теж на сноуборді, і мені це цікаво. І взимку теж треба щось робити. Напишіть під цим відео, катаєте ви на чому ще, окрім велосипеда. Може там лижі, сноуборд, а може ще щось таке. Ну, є дуже цікава така штука, це лижі сноуборд, це спліт сноуборд. Він там роз'єднається, ви можете підніматися як на лижах, а спускатись як на сноуборді. Така штучка. І так, почнемо. Треба зажати лижі.
Так, зафіксували. Краще це фіксувати. Можна це робити, там, грубо говоря, на вісу. А в моєму попередньому е, відео, там, де мовою окупантів я ще знімав, на жаль, бо дурний був, там я все це робив без ніякого стола, тому що як такової майстерні в Ябайкері не було, що велосипедної, що зимньої, там все було, ну так от у нас трішечки кустарно. А зараз я от, коли попрацював в майстерні вже прям майстром два роки, я зрозумів, що всі ці плюшки, вони потрібні. Накопав собі багато досвіду, і коли буду свою майстерню відкривати, я вже знаю, що і як. Велосипедна майстерня в мене вже, ну, на відсотків п'ятдесят готова. Вона поки що в моєму гаражі. А, ну, поки я буду відкривати майстерню, я думаю, в мене там все буде. Все буде до дрібниць. Єдине, зимня майстерня в мене ще не готова, ну, навіть на один відсоток. Ну, це не проблема, я знаю, що там купляти, немає ніякої проблеми. З чого ми починаємо? Починаємо ми з кантів. Ми беремо канторіз. А канторіз в ідеалі ставити, щоб тут цей напильничок був зафіксований під углом. Тобто не ровно ви ставите, а трішки під углом. Я ставлю низ трішечки нижче, а верх трішечки більше кут роблю. Тому що так краще воно прибирає вам метал. Далі, як точити канти? Ви прислоняєте цю поверхню повністю до скользяка і давите пальцями. Тобто вас не повинно якось грати. От який кут є тут, він так жорстко повинен прилягати до лиж, до сноуборда, для, до кантів. І ми точимо канти завжди в одну сторону. Тобто нема такого вправо, вліво, вправо, вліво. Так ми не робимо. Ми беремо спочатку, там, починаємо з кінця, і в ідеалі, щоб у вас було менше рухів. Тобто не робити так п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів. Ми робимо по-іншому. Ми беремо зверху, протягуємо, наприклад, ну так, до половинки, там до скільки. Потім переходимо трішечки там вліво і ще. Все. І не робимо такого, наприклад, стаємо тут, беремо рукою і так от тянемо, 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 тянемо. Ось так. Так не треба робити, так буде незручно, так буде, ну, більш правильніше, коли повністю одним рухом ти проходиш кант. Ну, так не дуже зручно, так може десь зіскочити у вас рука, і так буде не фіксуватись, і погано будете точити канти. І після двох-трьох протяжок канторізом краще прибирати щіточкою е, залишки металу, тому що вони потім кудись попадають на кант, вже нормально проточен, і псують його. Тобто у вас тут не повинно бути ніяких залишків, постійно повинен бути цей напільничок чистеньким. Так.
Раз. Ще орієнтуйтесь по звуку, як проходить канторіз, і по тому, чи є струшечка. Буває так, що ти десь неправильно його поставив, що він вже старий у тебе канторіз, не канторіз, а сам файл, цей напільничок. І ти як по склу папером, воно не точить. Що треба робити? Міняйте трішечки фіксацію кута цього напильничка. Десь це вправо пішли, вліво. Тобто грайтесь для того, щоб у вас метал здирало. Панацеї, скільки треба разів протягнути канторіз по канту, нема. Там типу п'ять, шість, сім. Буває таке, що треба там тридцять разів протягнути, тому що канти ну прям дуже погані і печаль. Буває таке, що ти там п'ять разів це зробив, і в тебе все наточено, і все дуже добре. Ще можна орієнтуватися по кольору канта, тобто коли він старий, вони якийсь може бути темний, може бути трішечки ржавчинки. Коли ти по ньому проходишся, він становиться таким от блистящим, гарненьким, наточеним. Тобто це повинні бути у вас ножі, і вони доволі гострі, так що обережно, тому що можна порізати собі руку. Як перевірити канти, чи заточені вони? А, так само, як і нож. Ну, і нож я перевіряю просто. Берете кант, берете цю сторону ногтика і проводите зверху донизу. Виходить ось така штука. Якщо ви так робите, так, ось у нас канти, я трішки їх наточив, і як їх перевірити? Берете ногтик і так. Бачите, ногтик залишається на кантах. Тобто це заточені гарно канти. Так, одна сторона у нас готова, далі ми знімаємо лижі, перевертаємо і так само заточуємо іншу сторону. В цьому випадку з лижами набагато складніше працювати, ніж з сноубордом, тому що у сноуборда всього два канта, а лиж чотири. Тобто вам довше треба все це робити. І, наприклад, я би за лижі брав би більше грошей за ремонт, ніж за сноуборд. Ну, якось так. І так само ми беремо і в одну сторону проводимо з цієї сторони. Так, можна тут зробити упорчик собі. Так краще.
Багато не треба дерти, тому що треба залишити якийсь метал на наступний рік собі. Тому що канти так само закінчуються, метал закінчується, і вони приходять у негодність. А далі заточили канти, перевертаємо лижі скользяком угору. Для цього нам тепер потрібно ось ці лищата. Відкручуємо, вставляємо, закручуємо. І вони повинні так лежати, щоб тут на платформі було і тут. Беремо ось цей напільник. Тут є трішки ржавчинки, її треба трішки прибрати. Це більше не для катальних характеристик, а більше таке для краси. Ну, іноді буває таке, що з цієї сторони дуже-дуже ржаві канти, що іноді це потрібно прям робити, щоб вони краще скользили. Так, тут готово. Трішки прибрали стружечку, взяли цей брусочок і трішки поїлозили. Приберемо стружку, якусь ржавчинку, котра ще залишилась мілка. Все. Готово. Далі, що я роблю? Беру серветку, беру клінер. Краще за все купляти клінер саме для лижі сноубордів, а не брати там щось незрозуміле. Воно не воняє так, як ацетон. І проходимо повністю лижі. Обезжирюємо їх від вакси, тобто від е, воску. Я дивлюсь, на цьому скользякі почти воску і немає. Він сухий-сухий просто. Я ще це роблю для того, щоб зараз а, позапаювати маленькі отвори. Бувають великі отвори, там вже треба окреме відео знімати, тому що там треба прям вирізати скользяк. А в тебе повинні бути якісь там, не знаю, донорові лижі чи такі пластикові скользяки. А вони, мабуть, що окремо продаються, я не зустрічав. І ти потім туди вже вклеюєш інший пластик. Якось так. А, треба почекати хвилин п'ять, щоб вони підсохли, і потім я вам покажу, як запаювати маленькі отвори на скользяку. І так, все підсохло. Беремо пітекс. Не привезли мені чорний, будемо користуватись прозорим. Не дуже це гарно, но що маємо, то маємо, тому що людині треба зробити лижі. А мій постачальник не дуже гарний чувак. Так, нагріваємо зажигалочкою.
Хтось скаже, там якась температура поміняється, пластика чи ще щось. Ні, все це фігня, все так працює добре. А, і я вам раджу з собою мати такі хоча б одну паличку пітексу, запальничку і ось такий от сталевий скрібочок з собою, навіть коли ви десь катаєтесь у горах, тому що може знадобитись. Десь на камінь наїхав і все. З воском можна ще там подумати, приїхати там додому, а ось з кантом краще не жартувати. І далі ми просто закапуємо отвір. Якщо отвір великий, робимо сталеву цю штуку, таку як сіточку, для того, щоб краще туди заплавився пластик. Чому я чекав чорний? Тому що чорний, наприклад, на чорному набагато краще. А отакий прозорий, з ним треба вміти працювати. Він а, придуман для того, щоб працювати з поверхнею кольоровою. І з ним треба реально вміти працювати, тому що якщо ви хочете щось кольорове робити, то треба постійно слідити для того, щоб оцього чорного тут не залишалось. Тобто, щоб він постійно був тут прозорий, того нагору, щоб не було. І, до речі, коли ви працюєте з цим всім, з воском, з пітексом, відкривайте десь віконечко. Тому що буде у вас такий запах негарний. Краще над витяжкою. Почекали пару хвилинок, там багато не треба, і прибираємо цею, не знаю, сталевою штучкою пластик. Іноді, якщо отвори великі, треба отак от прибрати пітекс, котрий ви накапали, подивитись, якщо ще залишаються трішечки такі раковини, тут залишились, ми їх по-новому ще запаюємо. Беремо ще раз. І, до речі, ну не знаю чому, <laughs> краще за всього підходять зажигалки Крікет. Бік ні. От Крікет більше за всього підходять для цього. Менше чомусь нагару залишають на прозорому пластику. Якщо чорний пластик, там без різниці. Так.
Капай. Кап, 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 кап. Все. Як ви можете бачити, тут є ще такі мілкі царапинки. Ну, я їх не бачу сенсу закапувати. Ну, це вже буде трішки такий дурна робота, безтолкова. Так, далі переходимо до другої пари лиж. Я це не буду показувати, тому що робота буде така сама, як і з цими. І потім, після того, як я зроблю все те саме з другою парою лиж, з другою лижнею, <laughs> я покажу вам, як наносити парафін і як його потім знімати і шліфувати. І так, після того, як ми нагріли утюжка, в мене пише тут сто тридцять вісім, мабуть, що це градусів. Ми беремо утюг, беремо парафін і такою, як змійкою, починаємо плавити воск і робимо такою, як бик посяв, змієчкою цей воск. Багато не треба лити, тому що потім багато треба буде прибирати. Ну, мало так само. Ви повинні зараз нормально прогріти скользяк і нанести туди парафін. Тобто ви повинні не перегріти, не ставте утюг і не відходьте пити каву чи дивитись серіал, тому що пластику буде капець. І потім беремо і натираємо утюжком цей воск. Прогріваємо таким чином, щоб вони були тепленькі. І я кажу, не перегрійте. Не беріть і на одному місці не не тріть хвилину, тому що потім здується цей пластик і капець буде. Беремо, на себе тягнемо, витягуємо весь воск. І таким чином прогріваємо скользяк і наносимо воск. Дуже хотілося б, щоб утюжки були безпровідні, але я таких ще не бачив. <laughs> Я думаю, що це можна робити в цілому і таким звичайним утюгом, знаєте, такі старі були, просто шмат чугуну, котрий становився там кудись на газову конфорочку. У мене до сих пір десь вдома такий валяється, тяжкий такий. Їм, я думаю, можна <laughs> так само робити. Ну, я жартую, але може хтось з вас таке робив. Так, все нанесли, розмазали, чекаємо, коли воно охолонить. Тобто десь годинку, я думаю, треба почекати, і десь через годину, якщо ви хочете, там можна так от законсервувати ці лижі і відшліфувати їх вже там в наступному році, якщо ви це робите, наприклад, в кінці зими, і ви там до наступного року не катаєтесь, можете просто підготувати їх повністю, як я зробив, нанести воск і так залишити. А вже в наступному році їх відшліфувати. Зараз я почекаю годинку, ви чекати стільки не будете, ви почекаєте три секунди, поки я зараз договорю, і покажу, як все це далі робити. І так, все застило, все добре, все холодненьке вже. Беремо циклю, беремо цей куточок і проводимо по канту збоку. Прибираємо з боку канта воск, для того, щоб кант потім працював, а не був напарафінений, і це працювало як стоп-кран. Так. Спочатку збоку цим куточком. Все, прибрали по боках. Тепер прибираємо повністю цей воск. І натискаємо ось цим от одним із двох кутів. Тобто під кутом ми тримаємо пластик, тискаємо, натискаємо під кутом і прибираємо весь воск. Якщо ви хочете дуже зекономити, ви можете зібрати потім весь воск, що залишився, і знову його переплавити. Ну, до речі, це буде працювати. Ну, я все це викидаю, тому що в мене нема часу гратись з усім цим. Прибирати то треба тільки з цим оргстеклом. Це типу як пластик. Сталевим не треба. Сталевим буде набагато швидше, але <laughs> не треба так робити, щоб не зіпсувати собі скользяк чи комусь. Так, тут так само нема панацеї, скільки раз це робити. Це залежить від того, скільки у вас сили є в руках і скільки ви нанесли воску до цього. Просто прибираємо весь воск. От щоб його не видно було зовсім.
Багато разів бачив таке, що майстри, якісь такі дуже добрі, не перебирають його, просто полірують, і такі куски прям воску стирчать. Це дуже погано. В чому фішка всього цього? У вас цей воск, парафін, він повинен а, набрати пластик, набрати цього воску, а залишки повинні бути прибрані. І саме краще це, як я казав, прогрівати. Є холодний воск, він не гарний. Його разве що з собою там брати кудись на подорож, якщо вам там треба підпарафінити, ви трішки нанесли. Чи, як я казав, нові прям лижі з магазину. Но старі лижі і по-нормальному треба прогрівати скользяк. Так, прибрав весь воск цей лишній. Зараз я вам покажу, як воно зараз. Так, ось отак от приблизно все виглядає. І тепер ми беремо щіточку, чи електричну, чи механічну. А, ну, я беру електричну, тому що в мене нема часу на всі ці ігрища. Так, і ця щітка крутиться в цю сторону, тобто ви тягнете вниз. Не прижимаєте сильно, не перестарайтесь, на одному місці теж не терте. Просто нажимаєте. Після цього я беру просто щоточку, прибираю дуже дрібну стружечку, щоб все було дуже красиво. Знімаємо цю гумку. А, покажу вам, як вийшло. Після полірування вона виходить така дуже слизька поверхня, така як жирненька. І дуже така слизька. Ось це вже лижі повністю готові. Єдине, ви їх знімаєте. І в мене було відео, я на цій от супермашинці показував, як встановлювати боти.
Такий от листочок в мене видається. І тут написана вага, там зріст, і ви вже регулюєте саме кріплення під лижі. У сноуборда все це вручну, у лиж це краще робити на такій машинці. Я думаю, у вас такої машини вдома нема, а йти в майстерню і робити. Якщо комусь цікаво, як це все робиться на машині, я про цю машину знімав в тому році відео, кому цікаво, я залишу посилання під цим відео. Друзі, а наразі дякую вам за перегляд. Ставте відео лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались, і до скорих зустрічей.